Початок війни та перші емоції у Черкаському виші представили роботи переможців художнього конкурсу, який відбувся разом із літературним у березні та квітні, у розпал широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Участь взяли і дорослі, і діти, що зобразили на полотнах, дивіться далі. Янголи, які зупиняють снаряди, українські захисники та дівчата, вбрані в національний стрій. І ще безліч дитячих малюнків, де майорять жовто-блакитні прапори. Виставку художніх робіт конкурсу на тему війни відкрили у Черкаському державному технологічному університеті. Цього разу участь у ньому взяли усі охочі. Бабуся однієї з учасниць сьогодні приймає замість неї відзнаку.
Моя внучка 5 років, Евелінка, яка на даний час проживає в Данії з сином. Але вони все знають про ситуацію, підтримують. І теж, ну, її робота створювалась на початку війни, ну, ще до оголошення цього конкурсу. Свідомо чи підсвідомо вони вже розуміють це все. І я думаю, що буде інша нова Україна вже з такими дітьми, з <laughs> таким поколінням.
Перші емоції від початку російського вторгнення – страх та паніка, додає пані Катерина. Проте на вмовляння дітей за кордон не поїхала. Вони разом з чоловіком вірять, що Україна переможе. Віру в Збройні сили України та перемогу зобразила у своїй картині інша учасниця конкурсу – студентка вишу.
Я посилалась на прапор УПА, через те він червоно-чорний. І, власне, те, що там зображені черепи, це те, що ми переможемо. І, власне, будинок, який є на роботі, це зображення зруйнованого Маріуполя.
Образ воїна дівчина змалювала зі світлин наших військових. У перші дні війни вона та її друзі не змогли збагнути, як таке може трапитись. Проте потім згуртувалися і почали готуватися до найгіршого.
Ну, ми вивчали, чесно кажучи, навіть слабкі місця різних танків, щоб якщо що, як робиться коктейль Молотова. А потім, коли якраз вони відійшли від Києва, то всім стало набагато спокійніше, бо почали вірити ще дужче в перемогу.
Цей конкурс не про художню майстерність та вправність. Він про людські переживання, кажуть організатори. З різних куточків регіону надіслали майже 150 робіт. Тут представлені роботи переможців.
Їх близько 40. Відзначені вони в номінаціях за оригінальність і за глибину розкриття теми. Інтерес і бажання висловити свою думку стосовно тих подій, які відбуваються, у областян були настільки сильними, що ми змінили правила і дозволили брати участь всім охочим.
Подібні ініціативи в умовах воєнного стану – вагома частина шляху до нашої перемоги, вважає керівництво вишу.
Для нас дуже важливо, щоб мир був в будь-якій точці світу. Ну а сьогодні для України це, безумовно, дуже важливий такий момент. Дякую Збройним силам України.
На виставці також представлені роботи дітей віком від 4 років. Малеча вже розуміє, на чиєму боці правда та перемога, додають організатори конкурсу. Саме заради цього наші захисники боронять країну від рашизму. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бедій, служба новин телеканалу «ILDANA».